Сьогодні ми з вами поговоримо про рак грудної залози. Чому саме сьогодні ми будемо про це говорити? Тому що у всьому світі цей тиждень присвячений захворюванням молочної залози і раку шийки матки, профілактиці раку шийки матки та раку молочних залоз у жінок. На жаль, за цих 9 місяців і в нашій громаді є два випадки раку молочної залози, один з них вже в такій досить серйозній стадії. Тому я думаю, що ця розмова буде актуальною. Актуальною як для чоловіків, так і для жінок, тому що в кожній родині є мама, в кожній родині є бабуся, в кожній родині є дружина, сестра, донька. Тому я би просила вас максимально донести інформацію про це захворювання до своїх рідних. В чому полягає проблема на сьогоднішній день? Ну, ви всі знаєте, що, по-перше, є епідемія коронавірусу, і, мабуть, жінки менше звертаються все-таки за допомогою і до сімейних лікарів, і до гінекологів. Ну, а по-друге, йде страшна війна, і, відповідно, проблеми зміщуються в бік, мабуть, цих проблем, ніж в бік профілактики. Але профілактика є актуальною, профілактика є на часі, цим займається весь світ. Я думаю, що ми не будемо відставати від Європи і від всього світу в наших з вами зусиллях. У кожного свій фронт, і наш фронт, мабуть, тут. Наші зусилля мають бути скеровані на збереження здоров'я, на збереження фертильності наших пацієнтів, на якість життя наших пацієнтів. Тому ми сьогодні з вами будемо говорити про такі страшні захворювання і про їх профілактику.
Які основні фактори ризику захворювання на рак молочної залози?
Основними факторами ризику є супутні захворювання жінки, тобто будь-які гормональні порушення у віці від 20 років, порушення функції щитовидної залози можуть бути фактором ризику, можуть бути фактором ризику хвороба століття ожиріння, метаболічний синдром. Існує також генетичний ризик, існує така специфічна генна мутація у жінок генів BRCA1 і BRCA2, але це є обстеження вже суто онкологів-мамологів, на яке вони скеровують, якщо вже виявлена ситуація з раком молочної залози.
Носійство цих генів, ну, скажімо так, не є вироком, так, для жінки. Тобто, коли ви можете бути насторожені? Коли у вас в родині, в сім'ї хтось хворів раком грудної залози, це теж є фактором ризику. От, але оці генетичні особливості не означають, що жінка буде хворіти цим раком, просто вона має вищий ступінь ризику і потребує більш, скажімо так, частішого обстеження своїх молочних залоз і, ну, своєї концентрації на сімейних оцих от ускладнених анамнезах. Паління є фактором ризику, тому що в тютюні є речовини, які схожі на жіночі статеві гормони естрогени, і тому вони спричиняють свій такий досить серйозний вплив на молочну залозу в тому числі. В групі ризику знаходяться жінки, які не народжували і не вигодовували діток груддю. Тобто рахується, якщо жінка народила двоє-троє дітей і вигодувала їх груддю до 2 років, до року хоча б, то ризик її захворіти на рак молочної залози є, ну, на 20-25% нижчий, ніж в загальній популяції. Тобто підтримка грудного вигодовування, звичайно, грає значну роль от в профілактиці захворювань на рак молочної.
Яка статистика на сьогоднішній день по Україні, власне, захворюванням на рак молочної залози?
Статистика в Україні, в принципі, вона не відрізняється від світової статистики. На жаль, ця проблема вже існує більше 100 років. На сьогоднішній день рак молочної залози займає одне з чільних місць серед онкологічних захворювань в Україні. І наскільки я цікавилася, знаю статистику, одна з 8 жінок до 40 років захворіє на рак молочної залози, на жаль. Тобто одна з 8 – це, ну, досить високі цифри. Вони мало чим відрізняються від цифр у всьому світі, тобто проблема існує у всьому світі. Якісь чинники існують, які заставляють все-таки жінок раніше звернутися до лікаря і раніше виявити проблему, і раніше ліквідувати цю проблему, тому що якщо рак молочної залози виявити вчасно, то 95% хворих на рак молочної залози стають здоровими жінками. Тобто це, я рахую, дуже гарні, дуже позитивні цифри 95%.